Район П'ятихаток у Харкові. Саме з цього напрямку рівно рік тому окупанти, які стояли за окружною, змогли прорватися до міста. На БТРах і бронеавтомобілях «Тигр» основна частина диверсійно-розвідувальної групи попрямувала до центру міста. Ще дві групи окупантів у цей час проривалися з боку циркунів і дергачів. Їхній рух харків'яни фільмували з вікон. У середмісті навколо управлінь поліції і СБУ зайняли оборону українські спецпризначенці, чекали на основний загін росіян. Розпочався бій неподалік оперного театру, згадує начальник обласного управління поліції Володимир Тимошко.
Вони зустріли супротив в центрі, їх почали вибивати вогнем. Вони також стріляли в відповідь, почали стріляти і кидати гранати. Я бачу єдиним сенсом їх дій це захопити в центрі міста одну з адміністративних будівель, зайняти в ній оборону, вивісити свою тряпку, яку вони називають прапором, і оголосити по центральним каналам російського телебачення, що місто Харків взяте.
Тимошко каже, близько 8-ї ранку окупанти, вибиті з центру, опинилися тут, на перехресті біля станції метро Київської. Їх зустрів бронетранспортер 92-ї бригади, який прострелив шини на автівках росіян. Проте зі спущеними колесами ті продовжили рухатися вулицею Шевченка. Далі близько трьох десятків російських спецпризначенців захопили приміщення школи на вулиці Шевченка. Щоб уберегти побратимів, сили оборони міста вирішили не штурмувати будівлю, а стріляти по ній. Так згадував у червні той бій військовий спецпідрозділу «Кракен» на позивний «Рава».
Надо их уже как-то выкуривать оттуда. Работали там РПГ, шмель. Работал танк смежников. Чувствуешь, что ты превосходишь их, потому что ты за свое борешься.
Анастасія та Валерія закінчили цю школу торік. Їхній клас був на другому поверсі.
Нам потрібно було повернути направо, і перший, і наш був другий кабінет, але зараз ми туди не зможемо потрапити, бо тут немає підлоги. Просто сподіваємося, що скоро школу відбудують і можемо знову будемо сюди завітувати як випускники і бачити щасливих учнів, які навчаються тут.
Інші групи, які того дня, 27 лютого 2022 року, пробралися в місто, сили оборони відкинули за окружну, каже начальник облуправління поліції.
Отступает. До свидания. Без возврата.
Дмитро Гребінник і Денис Фатьянов, Суспільне новини. Харків.